Сьогодні у програмі Хосні Мубарак на свободі. Єгипетські генерали повертають втрачену владу і шукають нових друзів у регіоні. ООН намагається перевірити, чи використовувалась у Сирії хімічна зброя. Програма «Маски» припиняє свою діяльність в Україні. Гість студії – один з останніх студентів програми, цьогорічний випускник університету Джорджії Андрій Круглашов. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Розпочинаємо програму коротким оглядом подій дня. Американський солдат Бредлі Меннінг, якого засудили до тридцяти п'яти років в'язниці за злив секретної інформації сайту WikiLeaks, заявив, що хоче змінити стать і стати жінкою на ім'я Челсі. Меннінг каже, що він відчував себе жінкою ще зі школи. Його адвокат сподівається, що в'язниця, в якій Меннінг відбуватиме покарання, не завадить його намірам і забезпечить його гормональною терапією. Але речник тюрми у штаті Канзас, де Меннінг мав би відбувати покарання, повідомив Вашингтон Пост, що вони не можуть забезпечити подібної терапії.
Բաղդադում քաղաքացիական անձինք էին զոհվել, այդ թվում Reuters գործակալության երկու աշխատակիցներ։ Դատապարտվել։
Національне управління архівів та документації США оприлюднило останні плівки з трьох тисяч годин записів скандального президента США Річарда Ніксона. Записи зроблені між дев'ятим квітня та дванадцятим липня сімдесят третього року у розпал Вотергейтського скандалу. З оприлюднених записів випливає, що два майбутніх президенти США Рональд Рейган та Джордж Буш-старший підтримали Річарда Ніксона, коли той заперечував, що знає що-небудь про ганебне втручання до штабу своїх політичних опонентів. Річард Ніксон залишив посаду президента у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Він став єдиним президентом США, який пішов у відставку. Роберт Мугабе прийняв присягу на посаді президента Зімбабве. Політик, який перебуває при владі протягом тридцяти трьох років, був переобраний на сьомий термін. Мугабе визнали переможцем, незважаючи на судовий позов його головного опонента Моргана Цвінгіраї. За словами лідера опозиції, результати президентських і парламентських виборів були сфальсифіковані. У Китаї почався суд над Бо Сілаєм, колись впливовим китайським політиком, якому пророкували кар'єру в найвищих ешелонах влади. Бо Сілая звинувачують у хабарництві, корупції та зловживанні владою. Він заперечив одне зі звинувачень. Іноземним журналістам не дозволили відвідати засідання.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Сирійські повстанці заявляють, що війська Аль-Асада у четвер розбомбили пригороди Дамаска, де напередодні, за даними опозиції, вони застосували проти повстанців хімічну зброю. Відео сьогоднішніх бомбардувань та кадри газової атаки напередодні повстанці розмістили в інтернеті. Тим часом продовжують надходити різні повідомлення про кількість загиблих в результаті застосування хімічної зброї у Сирії. Опозиція стверджує, що від невідомого газу загинуло від ста тридцяти до тисячі трьохсот людей. ООН та міжнародна спільнота вимагають від уряду Асада дати пояснення і допустити до місця подій міжнародних спостерігачів, розповідає Наталія Леонова.
Рада безпеки ООН провела термінову нараду після надходження інформації про те, що урядова армія Сирії використала отруйний газ у нападі на опозицію біля Дамаска. Заступник генерального секретаря ООН Ян Еліасон під час прес-конференції заявив, що Рада безпеки закликає до негайного припинення насильства. Він додав, що конфлікт, від якого страждає весь регіон, повинен бути розв'язаний.
Of course, we see the need to uh, investigate this as soon as possible.
Звичайно, ми бачимо потребу негайного розслідування ситуації.
This uh, represents, uh, no matter what, no matter what the conclusions are, a serious escalation uh, with grave humanitarian consequences and human consequences.
Незважаючи, якими будуть наші висновки, останні події представляють серйозне погіршення ситуації з тяжкими гуманітарними наслідками. Ми дуже сподіваємось, що зможемо провести ретельне розслідування.
Uh, we um, very much hope that uh,
Еліасон додав, що ООН веде переговори з урядом Сирії з тим, щоб останній надав експертам організації безпечний доступ до тих передмість Дамаска, де, за повідомленнями, була використана хімічна зброя. Президент Ради безпеки ООН Марія Крістіна Персеваль каже, що члени Ради погодились, що необхідно чітко встановити, що саме сталося біля Дамаска.
All council members agree that any use of chemical weapons by any side under any circumstances.
Всі члени Ради погодились, що використання хімічної зброї будь-якою зі сторін за будь-яких обставин є однозначним порушенням міжнародного права.
Такої ж позиції дотримується і Білий дім.
But there is a broad international view that
У цьому питанні погоджується уся міжнародна громада.
the use of chemical weapons is completely unacceptable.
Використання хімічної зброї є неприйнятним. Навіть ті, хто не погоджується з нами у якихось певних аспектах американської політики щодо Сирії, повинні визнати, що використання хімічної зброї є абсолютно неприйнятним та повинні підтримати намагання провести повноцінне та незалежне розслідування у цій справі.
Even some people who may disagree with us on some aspects of our policy related to Syria should be able to agree that the use of chemical weapons is completely unacceptable and should be able to support uh, a robust and impartial, credible investigation.
Тим часом сторони звинувачують одна одну у використанні хімічної зброї, у тому числі нервово-паралітичного газу сарин. Президент Башар Асад звинувачення у використанні зброї масового ураження проти свого власного народу відкидає. Білий дім каже, тепер Асад має можливість це довести.
Apologize for keeping you waiting. I made a rookie mistake and almost forgot my glass of water. And if they actually are Interested in getting to the bottom of the use of chemical weapons, whether or not that's occurred in Syria, then they will allow the U N investigative team that's already in Syria to access the site where chemical weapons may have been used.
Якщо вони справді зацікавлені розставити усі крапки над «і» та довести, хто і як використовував хімічну зброю у Сирії, вони дозволять команді слідчих ООН, які вже прибули до країни, відвідати ті райони, де, за повідомленнями, була використана хімічна зброя.
It will allow them unfettered access to eyewitnesses or even those who are affected by the weapons.
Уряд має надати їм безперешкодний доступ до очевидців інциденту та, може, навіть самих постраждалих. Уряд повинен дозволити їм взяти проби та гарантувати безпеку роботи ООНівців.
Uh, it will allow them to collect physical samples without manipulation. Uh, and it will also ensure that
Ернест також підтвердив намір США активно співпрацювати з ООН та їх союзниками, щоб встановити, чи порушив режим Асада міжнародну заборону на використання хімічної зброї. Він закликав ООН до швидких дій. Наталія Леонова, Голос Америки.
Колишній президент Єгипту Госні Мубарак вийшов у четвер на свободу. З тюрми його забрали на вертольоті, який доставив Мубарака до військового шпиталю, де він перебуватиме під домашнім арештом. Підставою для звільнення стало рішення суду, який визнав, що Мубарак вже відбув максимально можливий термін попереднього ув'язнення, розповідає Олексій Кузьменко.
Корупція, вбивства демонстрантів. Здавалося, за цими звинуваченнями Мубарак проведе решту життя у тюрмі. Аж ось суд випускає його на волю. Експерти кажуть, неспроста.
It's no secret that the army uh, would like to see uh, former President Mubarak released because they consider that a blot on the army's reputation, the fact that he's in jail.
Військові давно прагнули звільнити Мубарака. Той факт, що він сидів, вони вважали плямою на репутації армії. Мовляв, це викликало сумніви у всесильності генералів.
Джеймс Філіпс каже, військові категорично не згодні були і далі бачити колишнього лідера за ґратами. Його звільнення має підняти дух генералів, які зараз з усіх сил стабілізують країну, не рахуючись із кількістю жертв. Звільнення Мубарака має сподобатись і новим кредиторам Єгипту.
It also could be a barometer of the growing influence of Saudi Arabia and other Persian Gulf countries who have lobbied for President Mubarak.
Звільнення Мубарака може вказувати на зростання впливу на Єгипет Саудівської Аравії та країн Перської затоки.
Для звільнення Мубарака існує правова база. Суд постановив, хоча він досі є обвинуваченим за кількома статтями, він вже відбув максимальний строк попереднього утримання під вартою. Мубарак ще має постати перед судом за звинуваченнями у вбивствах протестувальників, які вимагали його відставки у дві тисячі одинадцятому році. Втім, на думку Девіда Полака з Вашингтонського інституту, звільнення Мубарака надсилає чіткий сигнал ісламістам та всім, хто хоче сперечатися з армією. Єгипетські військові всесильні.
The statement is, this is a new game.
Вони дають зрозуміти, правила змінились.
Um, we're, it, it's the Brotherhood who are the real
Тепер зрадниками, бандитами та терористами вважатимуть мусульманське братство.
Справді, замість картинки Мубарака у клітці, єгипетське телебачення тепер показує лідерів ісламістів за ґратами. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час Тайм». Продовжуємо випуск. Україну та українців уже починають вітати з двадцять другою річницею незалежності. Державний секретар США Джон Керрі від імені президента Обами та американського народу, зокрема, заявив, що американські та українські народи поділяють славну історію як партнери і друзі. Ми, як і раніше мовиться у заяві, прагнемо допомогти нашим українським партнерам стати процвітаючою європейською демократією з вільною і відкритою економікою. Ми рішуче підтримуємо виконання Україною умов Європейського Союзу для підписання у листопаді угоди про асоціацію та вільну торгівлю на саміті у Вільнюсі. Разом з привітаннями від американського уряду надходять і менш втішні новини. Програма Едмунда Маскі, яка, за якою за роки незалежності сотні молодих українців отримали освіту у США, припиняє свою роботу в Україні та інших країнах пострадянського простору. Сьогодні ми запросили до студії одного з останніх випускників програми Андрія Круглашова, який щойно завершив програму в університеті Джорджія. Дякую, Андрію, що знайшли сьогодні для нас час. І ви один з останніх студентів, які скористалися цією нагодою, прекрасною програмою, за яку платить американський уряд. Е, яка причина закриття програми? Чи маєте ви інформацію про це?
Офіційно брак коштів. Хоча насправді мені зустрічалися документи десятирічної давності, власне, де Роберт Даль, відомий політолог, який нині живий, йому під дев'яносто п'ять років, казав, що допомога буде розрахована на двадцять років. двадцять років минуло і доводиться крутитись самим.
Тобто ви вважаєте, що це, так би мовити, такий подвійний, з двох сторін, ну, тобто і проблема фінансів, і проблема того, що американський уряд вважає, що Україна повинна сам, самостійно вирішувати вже свої проблеми.
Так. Я думаю, так. Це тому що якби ми були пріоритетним регіоном і або робили щось таке, що зробило б нас пріоритетним регіоном, програма би продовжилася або їй би знайшли заміну дуже швидко. Тому що зараз програми, подібні до маски, я впевнений, відкриваються в Єгипті, в Тунісі і, можливо, навіть в Сирії, щоб люди, які не знаходять себе там, могли навчитися і не втратити життя і, і майбутнє.
А, наскільки ефективною була програма з вашої точки зору? Ви е, закінчили річну програму в університеті Джорджія. Наскільки багато ви отримали нових знань і чи відкрила вона для вас нові двері?
Я думаю, що програма насамперед важлива тим, що ти починаєш розуміти, чого ти вартий, що ти можеш пройти через дуже важкий процес, абсолютно конкурентний, оскільки на маски подалось більше трьох тисяч людей з України, виграло тільки шість цього року. Якщо колись було біля сотні, то зараз шість.
Саме навчання в американському університеті дуже стимулює. Воно інакше, ніж в українському, немає апріорі завищених норм, які були в, в, екстраполювані з радянської системи.
Угу.
Знаєте, ми делаем вид, що работаем, они делают вид, що нам платять. Тут проблема така. Вимоги реальні, але якщо ти їх не тягнеш, значить тобі тут не місце. Все досить чесно і прозоро. Для мене це відкрило двері до багатьох чудових людей і до взаємодії з ними. Тобто найбільше можливість – це взаємодія з людьми і розуміння, як працює конкурентне середовище, де ти цінуєшся і за знайомство, і рекомендації, бо Америка – це країна рекомендаційних листів, як Ільф Петров казав, і за свої здібності.
Я знаю, що ви повинні повернутися в Україну за цією програмою, два роки відпрацювати в Україні, бажано в урядових структурах українських. Mm-hmm. Чи відчуваєте ви, що сьогодні ваші знання, які ви отримали тут у США, будуть затребувані в Україні?
Я не думаю, що мої знання знайдуть імплементацію, як то кажуть. Використовувати мене як обличчя для якогось проєкту, як фіговий листочок для прикриття певних проблемних зон нашої урядової політики цілком можна буде при бажанні. Питання, чи це підходить мені і колегам, які значно розумніші за мене і кращі вузи закінчили, готові ще більше внесок робити. Тому я не маю жодних ілюзій, що можна ввійти в систему і її змінити зсередини mm-hmm. наразі. Це міг робити Горбачов, але я не Горбачов. <laughs> Але робити проекти ззовні, навколо системи, залучаючи тих агентів змін в системі, які хочуть щось зробити, але не відчувають підтримку знизу, mm-hmm. цілком можливо. Тобто взаємодіяти треба дуже точечно, працювати з тими депутатами, які чогось хочуть, але мовчазна більшість як і суспільства, так і тих, хто вже війшов в зону комфорту в парламенті чи в уряді, цього робити не збирається. З ними працювати можна, але проблема велика в чому? В незалежності від е, системи. Тому кожен з маскистів, майже дві третини людей все ж таки не в Україні, тому, і не тому, що вони не намагаються себе в ній знайти.
Я вам дуже дякую, але я все-таки сподіваюся, що ви знайдете себе в Україні і принаймні на два роки зможете зробити хоча б якісь зміни. І нагадаю, гостем студії був випускник програми «Маски» Андрій Круглашов. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки». Час тайм. На все добре, успіхів, щасливо. Побачимось завтра.